Перший обстріл скочили і побігли в півницю. І все, і там сиділи, допоки тривога не закінчилася. А то ми з машиною що сталося? Слава Богу, що так.
То вже другий раз. Вікно вибило. Я не знаю, як я осталась жива. Подивись, як мене Бог спас. Подивися, подивися, подивись. Оця подушечка, видно, мене спасла. Укутувалася, сиділа, вкутувалася так одіялом, так ото.
Навіть в укритті люди голову схиляли і ховались. От в даний момент все, що я застав в своїй хаті, вікон немає. Все вирвано. Стіни цілі, <laughs> але вікон немає.
Коли то, то того тижня вікна тільки не позашклювали. Це все, і там ще зверху, вони там були залатали, але воно все, все, все повністю горіло.
Ми були там з дружиною і двоє дітей у нас, хлопчиків півроку і три роки. Їх закрили собою. А у нас в спальні все окей. Там, де ми, власне, ще і переховуємося, то нас якраз туди прилетів снаряд. Буквально десь хвилин сім від перед вийшли. Ну, ми там три години перечікували повітряну тривогу, а якраз ви перейшли, перейшли вже в спальню спати, бо бачили по карті, що тільки одна ракета лишилася. І ця остання ракета таки якось так вийшла, що прям прилетіла. Ну от, ви бачите, там дуже багато руйнувань. То дрібниці, головне, що всі здорові. Ну, хату відбудуємо, куди дінемося. Ну.